Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найдорожчих монет, проданих в січні на сайті для колекціонерів віоліті. Розпочинаємо з Ауреусу Траяна Деція, римського імператора з двісті сорок дев'ятого по двісті п'ятдесят перший роки. Децій першим у стародавньому Римі організував систематичне переслідування християн і першим серед римських правителів загинув в бою із зовнішнім ворогом. Деція вбили готи, які, скоріш за все, й принесли цю монету на наші землі. Ауреус виготовлений з високопробного золота, важить близько чотирьох з половиною грамів і знаходиться в гарному стані. Ауреус Траяна Деція придбали за вісімдесят тисяч гривень або ж дві тисячі двісті двадцять п'ять доларів. Дев'яту сходинку посіли сто крон тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року. Монета, що була викарбувана в часи правління імператора Австрійської імперії Франца Йосифа. Його правління стало одним з найдовших в світовій історії. Володарював Франц Йосиф на протязі шістдесяти восьми років. сто крон виготовлені з золота дев'ятисотої проби. Діаметр тридцять сім міліметрів, вага біля тридцяти чотирьох грам. сто крон придбали за вісімдесят одну тисячу гривень або ж дві тисячі двісті п'ятдесят два долара. Восьме місце посів Ауреус Траяна, римського імператора з дев'яносто восьмого по сто сімнадцятий роки. Траян був другим з п'яти так званих хороших імператорів. Саме при його правлінні територія Римської імперії була найбільшою. Ауреус представлений на торгах, виготовлений з високопробного золота. На лицьовій стороні зображений Марк Ульпій Нерва Траян, на оборотній – Геркулес зі шкірою льва. Ауреус Траяна придбали за вісімдесят три з половиною тисячі гривень або ж дві тисячі триста двадцять два долара. Сьомий рядок за рублем тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Він був викарбуваний за правління імператора Всеросійського Миколи Другого і присвячений сторіччю Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року. Всього було випущено двадцять шість тисяч таких монет. Виготовляли їх з срібла дев'ятисотої проби у вазі двадцять грам. Пам'ятний рубль був придбаний за дев'яносто тисяч гривень або ж дві тисячі п'ятсот три долара. Шосту позицію посіли двадцять доларів тисяча дев'ятсот восьмого року. Монета, що була викарбована у Сполучених Штатах Америки за президентства Теодора Рузвельта. На лицьовій стороні тут зображена жінка, що символізує свободу. На зворотній – білоголовий орлан, геральдичний символ США. На монетах, випущених у тисяча дев'ятсот сьомому та на початку тисяча дев'ятсот восьмого Років. Був відсутній девіз «In God We Trust» – необхідний атрибут американських грошей. Згодом на вимогу Конгресу девіз був поміщений на зображення, а монети, які не містять слова God, отримали назву безбожних. Золоті двадцять доларів придбали за дев'яносто дві тисячі дев'ятсот гривень або ж дві тисячі п'ятсот вісімдесят три долара. П'яте місце посіли п'ятдесят песо тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Монета ця інвестиційна. Назва її Сентаріо, що у перекладі з іспанської означає сторічний. Перша подібна монета була викарбована у тисяча дев'ятсот двадцять першому році до сторіччя незалежності Мексики від Іспанії. Виготовлена вона із золота дев'ятисотої проби. Вага понад сорок один з половиною грама, тираж триста дев'ять тисяч штук. п'ятдесят песо придбали за сто тисяч гривень або ж дві тисячі сімсот вісімдесят один долар. Четвертий рядок посіли сто лев тисяча дев'ятсот дванадцятого року. Золота пам'ятна монета присвячена річниці підписання Декларації незалежності Болгарії. На лицьовій стороні тут зображений король Фердинанд Перший. На зворотній геральдичні символи Болгарії, номінал та дата проголошення незалежності. Тираж цієї монети склав лише п'ять тисяч примірників. Ну а придбали її за двісті тисяч гривень або ж п'ять тисяч п'ятсот шістдесят два долара. Третю сходинку посів рубль тисяча сімсот сорок першого року. Монета, що була викарбована під час так званого правління Іоанна Антоновича. На трон його помістили у віці двох місяців, а вже через рік його скинула Єлізавета. Все своє життя Іоанн провів у засланні, а в двадцять три роки при спробі втікти був убитий. Рубль тисяча сімсот сорок першого року був придбаний за двісті тридцять тисяч гривень або ж шість тисяч триста дев'яносто шість доларів. Друге місце посіли двісті п'ятдесят гривень дві тисячі двадцять першого року. Пам'ятна монета присвячена тридцятій річниці незалежності України. На лицьовій стороні монети зображено герб України, номінал та рік випуску. На зворотній головну скульптуру монумента незалежності України, обрамлену стилізованими променями. Монета виготовлена із золота дев'ятисотої проби, вага дві тройські унції, тобто шістдесят дві цілих дві десятих грама, ну а тираж всього чотириста екземплярів. Золоті двісті п'ятдесят гривень придбали за двісті шістдесят п'ять тисяч гривень або ж сім тисяч триста шістдесят дев'ять доларів.
Найдорожчою ж монетою січня виявився рубль тисяча вісімсот дев'яносто шостого року, викарбуваний в часи правління останнього російського імператора Миколи Другого Паризьким монетним двором. Він виготовлений із срібла дев'ятисотої проби і важить в районі двадцяти грам. Основною ж відмінністю від майже двохсот тисяч рублів дев'яносто шостого року є поворот аверсу до реверса на сто вісімдесят градусів. Рубль Миколи Другого був придбаний за двісті вісімдесят тисяч гривень або ж сім тисяч сімсот вісімдесят шість доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Всім гарного дня! Переможемо!